І нарешті до справді важливих новин. У Чернівецькому художньому музеї відкрилась виставка однієї картини. На полотні художника з Нового Киселева Олександра Козака зображено народного депутата України, мажоритарника з фракції «Слуга народу» Максима Заремського. На полотні депутат, одягнений у футболку і кепку якогось спортклубу, посміхається і тримає статуетки. Увесь цей перформанс, як зазначили організатори, відбувається у підтримку З С У. От тільки пост про відкриття моновиставки на сторінці музею чомусь зник. І наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Підписуйтесь на сторінки ТВА у Facebook, Telegram та Ютубі. Там же лайкайте та коментуйте наші повідомлення, щоб спільними зусиллями новинна стрічка стала ще цікавішою. Я ж з вами прощаюся, бажаю мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.